Вітаю вас, друзі, на каналі. Сьогодні буде мова йти про spining для риболовлі торгової фірми Kalipso. А саме Kalipso Black Rock. З вас підписка на канал, вподобайка і коментар. І так, друзі, почнемо ми із загальних характеристик і загальних ознак. Кому цікаво, що він там складається, то зможе зайти, прочитати на сайті виробника. Отже, конкретно в моєму випадку, да, Kalipso Black Rock, довжина два двадцять один. Тест е, по шнуру нуль два нуль шість П Е по японській класифікації. Е, тест спінінга один і два вісім грам. І так, друзі, дістали ми з чохла наш spining. Е, отже, що ми бачимо? На комлевій частині на кінці є така Єва, зустрічає нас. Да? Потім напис Kalipso Slim Concept. Ось такого типу катушкотримач. Ось така гаєчка в нього. Сюди підходять, ну, майже любі катушечки, я думаю, з цим проблем не буде у вас. Потім йде е, напис Black Rock з тієї е, сторони і все. Якщо перевернути бланк, то тут написано довжина сімсот тридцять два ю ел ес і заявлений довжина в сантиметрах два двадцять один, нижній один і два, верхній вісім грам, нуль два нуль шість П Е по Японії рекомендовані шнури. Е, друзі, далі друга частина, да, тут ніяких написів у нас немає. Дивіться, ніжки кілець невеликі, недовгі, тобто коротесенькі, що додає бланку трішки більшої чуттєвості. Да? Е, кільця, друзі, гарні кільця, нічого не люфтить, ну, тобто нормально, не сопливі, да, кільця. Е, тут претензій немає до спінінга. І так, друзі, тепер по приманкам, з якими я працюю з цим е, спінінгом. Працюю, друзі, з такими приманками: це силіконки, джиг, це тейли, цикади, е, вертушки, коливалочки, е, все такого роду і також воблерки.
Отже, почну із силіконочок, із джигу. Е, ось цей монтажик важить десять грамів. Він дуже сильно перенавантажує бланк, працювати з ним неможливо. Якщо взяти чебурашку вісім грамів і поставити монтаж ось цей, е, ларву, так звану фанатиковська, це фанатиковська ларва, ну не в тому суть. Е, якщо поставити його сюди на цей монтаж, то більш-менш, але перенавантаження все ж таки відчувається. Тобто от вісім грам це е, верх, з яким дійсно комфортно працювати з цим spining. Друзі, дивіться, тепер виходить от по джигу, да, вісім грам. Загальна вага приманки і е, вашого вантажка повинна не перевищувати вісім грамів. По нижньому тесту е, десь працює від півтори. От від півтори вже видно, вже відчувається. Але при використанні нитки там нуль три, ну нуль чотири не більше. Е, майте це на увазі. Повторюсь, е, виробник недаремно вказує ось ці цифри. Звертайте на них увагу. Тепер, друзі, перейдемо е, до воблерів. Воблерки теж можна кидати цим spining. Він теж відпрацьовує і відпрацьовує, в принципі, непогано. Але є нюанс. Дивіться, є ось такого роду воблерок. Бачите, маленький, бачите його лопатку. Вага цього воблерка, здається, близько п'яти грамів. Е, зверніть на увагу, да, тобто, трішки не влазить, зверніть на увагу, да, от розмір. Він з цим воблером працює чудово. І ось цей воблер, так званий судаковий, як його називають, він худий, довгий, сім грамів важить. Дивіться на його лопатку. Лопатка в нього менша, ніж в цього. Цей воблер створює дуже маленький супротив, тому з цим spining з ним теж комфортно працювати. Е, але якщо би було б вісім грамів, то вже б некомфортно. Е, отже, можна зробити такі висновки, що якщо будете використовувати маленькі воблери, легенькі, то до семи грамів. Потім по тейлам. Тейли вісім грам можна кидати спокійно, можна кинути і дев'ять грамів. В принципі, вже при закиді трішки буде відчуватися, але тягнути можна нормально. В принципі, дев'ять грам ще можна протягнути. Але комфортно, звичайно, вісім грамів. В тейл просто він не створює супротиву. Цикади, в принципі, вісім грам можна працювати.
Вертушки. Вертушки, друзі, ось ця вертушка — це е, мепсик мій старий, старий добрий мепс. Е, вона, виходить, важить сім грамів, але е, закид комфортно, летить, все, проблем немає. Але коли ви крутите, вона створює опір і навантажує, ну, добротно навантажує вона бланк. Тому теж майте на увазі. Майте на увазі, що ті приманки, які навантажують бланк, або можуть навантажувати, це вертушки воблера, е, під час роботи, да, вертушки воблера, їх краще брати на грам менше. Повторюсь, це конкретно в моєму випадку. Я розповідаю зараз конкретно про свій випадок, про те, як я рибалив цим spining, е, як він себе поводив під час всіх риболовль моїх. Це коробочка, ось такі, бачите, вертушечки, да, різного типу я використовую все. Якщо є ось така вертушечка, да, тобто е, така для течії, скажімо так, вона невелика, важить три, здається, з половиною грами, в районі трьох грамів, але плюс течія, течія створює додатковий опір, тому бланк працює дуже чудово. От, до речі, якщо би кидати семиграмову, ось вона без течії, да, на стоячій воді при роботі навантажує. Якщо кинути на течії, то взагалі була би проблема. Ну, було б перенавантаження дуже конкретно. Тому, друзі, враховуйте цей фактор, ці нюанси, да, точніше. Е, так, по приманкам розповів. Е, Зараз виведу на екран таблицю, да, з висновками. Повторюсь, це чисто моє суб'єктивне бачення. Мої думки з приводу цього spining. Ціна. Ціна spining менше, ніж півтори тисячі. Там в районі тисяча чотириста п'ятдесят, здається, я купував його. Е, це дуже гарна ціна. Дуже гарна ціна, тому що за таку ціну, мені здається, ви краще не знайдете. Можливо, я помиляюсь. Якщо, друзі, ви е, маєте якийсь теж гарний варіант, да, е, і бюджетний, дешевий, напишіть в коментарях, можливо, я собі куплю, ну, теж попрацюю, потестую. Тому, ну, дуже цікаво. Діліться в коментарях, діліться досвідом своїм, хто що знає, хто чим користувався. Можливо, щось ви купували і таке дуже поганеньке, що, наприклад, не радили, да, щоб я, як то кажуть, обійшов його стороною.
Е, так, ці, про ціну сказав. Друге, це дизайн. Е, друзі, дизайн і зручність. Е, це два таких поняття, да, теж якби чисто суб'єктивні. Дизайн — це те, кому що подобається, візуально кому не подобається. Зручність — це, як то кажуть, в першу чергу залежить від антропометрії. Хіпхукера немає, чи хіпкупера, як там його правильно називають. Коротше, оце ця це немає. Друзі, так, це вже я поставив. Дивіться, що мені тут е, не дуже. От чому дизайн чотири з половиною? Давайте так, дизайн. Чому чотири з половиною? Тому що є верхівка, і верхівка по кольору зливається з основним бланком, з кольором основного бланка. Тобто, бачите, немає ніякого такого кольорового такого виділення. Да? От якщо б сюди б нанесли б якусь смужечку, що було, да, це не критично. Тут можна там поставити, чимся там мазнуть, якісь крапанки, але сам факт, що виробник про це не подумав. До ре-, до речі, лад е, Extra Fast, дивіться, друзі, під час навантаження, дивіться, як згинається, да? Тобто працює тільки верх-, верхівка до четвертого кільця. Е, так, це по дизайну. Мені не вистачило міточки. Все інше, в принципі, мені подобається. Тут претензій немає. Запас міцності. Міцність, друзі, тут на високому рівні, тому що попадали щупаки півтора кілограма і трішки більше. Бланк відпрацьовує ідеально, чим більша риба, відповідно, тим більше гнеться ваш бланк. Бланк гнувся майже до цього кільця. Проблем з ним нема ніяких. Була витягнута не одна рибина, півтора плюс кілограм. Тому тут, як то кажуть, з певненістю можу сказати, що бланк досить витривалий. Е, зручність. чотири з половиною теж. Чому чотири з половиною? Е, у мене рука невелика, не маленька, але якщо ось так брати, мені заважає ось цей такий закручувач, да, гвинт такий так званий. Коротше, ось ця ось вставочка. От не подобається вона мені взагалі, якщо б її б зробили б хоча б рівною. А то, виходить, якось от кладеться палець, і воно так, ну, трішки незручно.
От оце півбала я сняв, але повторюсь, це все залежить від вашої антропометрії. Якщо у вас рука велика, то в принципі у вас буде, ви поставите катушку, будете тримати, то у вас можливо навіть ось так буде рука йти. Це вже, повторюсь, залежить від вашої антропометрії. Чисто суб'єктивне бачення. Е, але в кого маленька рука, то майте на увазі, що можуть бути незручності. Тому краще прийдіть в магазин і потримайте його в руках, щоб ви розуміли, як воно вам буде при ловлі, зручно чи незручно. Е, чуттєвість. П'ятий пункт — це чуттєвість. Чуттєвість тут на високому рівні, тут претензій немає. Е, повторюсь, ціна низька, діапазон один і два працює по нижньому тесту десь від півтора. От від півтора вже відчувається, вже видно, вже щось можна там почути. Тобто, в принципі, за таку ціну це дуже добре. Точність при закиді. Тут проблем немає настільки, настільки, наскільки можна це зробити із вклеєною вершинкою, з вершинкою солід, да? То тут все чітко. Легкість бланку. Бланк вісімдесят грам, е, важить, в принципі, легесенький, гарний бланк. Знову ж таки, за свою ціну. Е, Друзі, зверніть увагу на те, що я не порівнюю цей бланк із бланками, які коштують там два, три, чотири чи п'ять разів більше. Зрозуміло, там, де бланк коштує там чотири з половиною, п'ять, вісім, десять тисяч, то це, це зовсім інший рівень, зовсім інша вагова категорія, да, скажімо так, як кажуть спортсмени. Е, тому, е, і повторюсь, це чисто суб'єктивна думка. Е, згодні ви, не згодні, пишіть в коментарях, коментуйте, цікавить взагалі ваша думка. Так, це я вже повторююся. В'язання риби. Е, як відпрацьовує бланк, як бланк в'яже рибу. Бланк в'яже рибу дуже чудово. Е, друзі, рибачу я ним майже рік. Це було, ну, десь близько тридцяти рибалок ним. Е, в'яже цей бланк рибу просто чудово. Сходів на ньому немає. Е, немає, відпрацьовує він, я вже казав, дуже гарно. Маленька рибка працює вершинка, більша рибка, е, більша частина бланку включається в роботу. Тобто, я ж кажу, якщо риба там щука півтора плюс кілограма, то вже працює весь бланк, е, працює дуже чудово.
Тому, друзі, якось так. Отака от інформація з приводу е, спінінга Black Rock Kalipso. Да. Е, повторю, що якщо ви новачок, якщо ви новачок, хочете спробувати spining із вклейкою Solid, е, це дуже важливо, тому що спінінги є тубуляр, є Solid. Я думаю, це вже, в принципі, відомо, це легко знайти в інтернеті. Якщо ви із е, там, Solid вершинки хочете, е, точніше з тубуляр на Solid перейти, да, вершинки, то в принципі в цій категорії, в цій категорії я би радив цей spining. От мені він особисто, друзі, сподобався. Дуже сподобався, міцна паличка, така акуратна паличка, стильна паличка. Е, да, є такі маленькі нюансики, е, в принципі, але це дріб'язок. Це, по суті, за таку ціну, це дуже-дуже гарний бланк. І так, друзі, на завершення, я сказав, вісімдесят грамів важить мій бланк. Ні, друзі, вісімдесят три грами. Мій конкретно бланк важить вісімдесят три грами. В принципі, для верхнього тесту Ultra Light це, я вважаю, невелика вага за таку ціну. Друзі, на цьому все. Дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, діліться з друзями. До скорих зустрічей!